Radio UA Chicago.
Отож, друзі, вітаємо вас. Як ми вже говорили, я тут не сама у студії, до нас завітав наш гість. І це нас особливий гість, тому що ви в етерах нашого радіо неодноразово чули, як ми, наприклад, їх представляли як спонсорами нашого етеру, або ви могли, власне, чути і рекламу. І тож цей спеціальний гість, це є Василь Олійник, він же є арт-директором Red Bottle Bar та ресторану Blue Fire. Василь, вітаю вас.
Дякую вам.
Я бачу, що ви хвилюєтеся, розслабтеся, все гаразд.
Трішки є. <laughs>
Ми тут не кусаємося, так що ми дійсно будемо говорити про ресторан, і нам насправді дуже цікаво. Власне, я вже сказала, що ви як арт-директор, і, власне, чим займаєтеся ви, і взагалі розкажіть, будь ласка, про сам заклад.
Я зрозумів. Насамперед, мабуть, слід почати з самого нашого закладу Red Bottle Bar. І як вже до цього підмітили, вже, мабуть, в Чикаго немає українців, які коли-небудь не чули хоча б один раз про це місце. А це бар та свого роду площадка, в якій ми організовуємо щотижня вечірки, в нас є українське караоке. Ми проводимо цілу кучу різних івентів по типу стендапів, MindGame, це такі інтелектуальні ігри, це може бути мафія.
Угу.
От. І це саме те місце, яке притягує наших людей, тому що це цілий спектр розваг, просто які знаходяться в одному місці. І також у нас є ресторан, який називається Blue Fire з європейською кухнею, з дуже великим широким меню.
Угу.
І наші гості дуже полюбляють це місце, також приходять туди. У нас є банкети, в нас є кейтеринг, власна доставка. Ось. І щодо своєї діяльності, я більше займаюся рекламою цих закладів, організацією вечірок, різних подій, там, створенням, наприклад, якихось спеціальних пропозицій, акцій і іншою управлінською роботою.
Угу. Угу. Круто, дуже круто. Насправді класно, що у вас є стільки багато різноманітних послуг, власне, де наші люди мають змогу провести час. Але поділіться, будь ласка, от назва Red Bottle Bar і Blue Fire. Що вони означають, чому саме такі назви і звідки вони пішли?
Насправді часто гості у нас запитують це запитання, а нічого прямо особливого в цьому немає. Історія банальна. Одного разу наш власник десь подорожував Європою, і йому подарували дуже круте, смачне червоне вино, звідти й пішла назва Red Bottle.
Угу.
Щодо Blue Fire, типу, це синій вогонь. В нас всі страви на кухні готуються на плиті, на якій є, власне, цей синє оце полум'я.
Угу.
І саме слово вогонь, воно завжди асоціюється у людей з чимось теплим, затишним, домашнім, комфортним. І це саме те, що характеризує наш заклад.
Угу.
Ну, це дуже круто. Ви згадали про вогонь, і це якраз дуже гарно і романтично провести свій <laughs> День Святого Валентина з коханою людиною.
Особливо сьогодні.
Та особливо сьогодні, якщо ви кажете, що там страви, так все гарно готується і там дійсно романтична атмосфера. Я там була, я знаю, про що я говорю. Повертаючись все ж таки до ресторанів, скажіть, будь ласка, ну, всім відомо, хто знає про Red Bottle Bar і Blue Fire, що дуже багато, звісно, туди українців приходять. Тобто там вони можуть зустрітися, познайомитися, провести гарний час. Чи були якісь курйозні випадки з гостями-українцями? Тому що я ж розумію, ми народ такий запальний, знаєте, там хтось щось не так сказав і все, і несеться. Тому дуже цікаво послухати від вас якісь можливі історії.
Все вірно. Чим мені ще також насправді подобається ця робота, ти завжди знаходишся в центрі цих всіх подій, якихось цікавих історій, які ти завжди потім можеш обговорити зі своїми співробітниками.
Мгм.
А останнє, що я можу згадати, це ситуація, коли стояли двоє якихось друзів біля закладу, вони щось там сперечалися отак по-доброму, і хтось когось там наче штовхнув, і їхала повз поліцейська машина, яка моментально включила сирени і почала під'їжджати до цих хлопців, один з яких просто перелякавшись, почав тікати.
Мгм. Мгм.
А чотири копа за ними просто за ним почали бігти, наздогнали, зупинили. А перевіривши документи, вони побачили, що з ним все гаразд, він не якийсь п'яний, він повністю цілком адекватний.
Ага.
Людина просто налякалась. От, і ще одна така історія з останнього – це рекордні чайові, які були в нас на барі, які складали 7 центів.
Мгм.
Тому, будь ласка, якщо ви приходите до нас, не соромтесь залишати чайові, нашим працівникам буде дуже приємно.
Ну, це якийсь, напевно, антирекорд, швидше за все, за чайові.
<laughs> Ну, це було в лапках, так.
Та. Добре, дивіться, ну, зазвичай люди залишають чайові, наприклад, коли, ну, в більшій мірі, наприклад, там більші чи менші, в залежності від обслуговування, тобто від персоналу. Ну, грубо кажучи, я веду до чого? Я веду до наступного питання, що бувають ж різні, напевно, конфлікти з гостями, чи не бувають у вас?
Напевно, як і в будь-якому закладі, різні ситуації бувають.
Угу.
А трапляється це, звісно, не часто, але це можуть бути якісь непорозуміння між самими гостями. Але в нас на такі випадки завжди є охорона, завжди є менеджер, який здатний всі ці такі ситуації розрулювати.
Угу. Ага, ну це дуже круто. Ну, в принципі, робота з людьми, вона завжди є нелегка, вона є складна, тому дякую, що ділитеся, власне, відверто історіями. Про гостей, про українців ми поговорили, ну, а тепер до самого цікавішого, тому що люди йдуть в ресторан для того, щоб поїсти і попити. І, власне, чи є у вас якісь особливі страви або напої в меню?
Насправді більшість сам всіх наших позитивних відгуків приходиться саме на кухню.
Угу.
Тобто люди насправді обожнюють наші страви, наше меню. І я особисто можу відмітити, наприклад, таку страву, яка у нас називається Dark Side of Sea. Це такий своєрідний мікс морепродуктів з суперсмачним ніжним соусом, який дуже подобається нашим гостям. Також наші люди дуже часто замовляють пасти, люблять піци, і у нас є дуже смачна шаурма. Це теж нашим людям дуже до вподоби.
Ах.
І якщо брати до уваги, наприклад, алкогольне меню на барі, це коктейлі, в нас їх є близько 30, 15 з яких авторські і теж дуже подобаються нашим людям.
Угу. Круто, дуже круто. Ну, я можу зазначити, я відвідувала цей заклад і можу з певністю сказати, що там дійсно смачно, тому щира рекомендація. Василь, я до вас маю ще одне цікаве запитання. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у сфері дозвілля для наших громадян США в цілому?
Так, в Чикаго для українців, мабуть, вже є абсолютно все, що завгодно, починаючи від сфери розваг до послуг, товарів.
Угу.
Наші люди дуже багато працюють в Штатах, і їм як повітря необхідно цей такий відпочинок. Тому в наш час зараз немає ніякої проблеми на вихідних, не знаю, поїхати на якусь мафію десь кудись пограти, піти на вечірку, там десь покурити каляни, типу, або ж різні творчі вечори, які багато різних наших організацій тут організовують.
Угу. Угу.
Тобто з цим взагалі ніяких проблем немає. І, мабуть, те, що відрізняє наш заклад від інших, це те, що весь комплекс цих розваг знаходиться в одному місці.
Угу. Угу.
Тобто людина, приїжджаючи до нас, вона може сходити як в один зал поспівати караоке, українські пісні, а в іншому залі там потанцювати, відірватися під діджейську музику, піти на бар, смачно поїсти.
Угу.
І сама важлива цінність – це ком'юніті. Тобто люди зачасту в Штатах знаходяться, самотньо почуваються.
Угу.
А це місце, де вони можуть прийти, з кимось познайомитись, завести нових друзів та банально просто поговорити зі своїми співвітчизниками.
Угу. Ну, це справді дійсно крута можливість, і Ну, тобто, окрім того, що просто поїсти, дуже круто, що у вас є змога, наприклад, там, як і поспівати, так само, як і у вас є, боже, як ви казали, mastermind.
Mind Game.
О, MindGame, перепрошую, та. І це дійсно дуже класно, що, власне, наші люди мають де згуртуватися, об'єднатися, поспілкуватися. Але ми ж це говоримо виключно, якщо це українці приходять, тобто для них, в принципі, ніби ці сфери розраховані. А як щодо американців, якщо, наприклад, чи вони відвідують ваш заклад, чи вони взагалі, ну, це ж не американська кухня, почнемо з того, тому дуже цікаво дізнатися, чи є якісь у вас відгуки саме від американців.
Основна, знову ж таки, наша публіка – це українці, і сама концепція закладу робилась для того, щоб це створилось таке місце, яке би нашим людям нагадувало дім, який зараз, на жаль, від нас надто далеко.
Угу. Угу.
От, щодо американців, вони це у нас постійні гості по буднях, в обід, ввечері і так далі. Але з часом вони почали дізнаватись про те, що в нас от відбуваються вечорами на вихідних вечірки, і американці теж стали підтягуватись до нас на ці вечірки.
Угу.
І це насправді дуже круто.
Круто.
От. Але в будь-якому випадку наш заклад націлений саме на українську аудиторію, і ми хочемо от цю сферу розваг в Чикаго для наших людей зробити ще більш масштабнішою, ще більш яскравою, ще більш крутою.
Угу. Це дуже класно. Ви величезні молодці, що ви, власне, створюєте такий комфортний, класний простір для наших людей. І справді, коли приїжджаєш в Америку, ти, ну, бракує цього такого як дому. Власне, ми привикли всі, що там є якийсь один заклад, другий заклад, третій заклад, і немає проблеми там спілкуватися зі своїми людьми, з українцями. А тут в Америці це проблема. Тому класно, що є Red Bottle Bar, класно, що є Blue Fire, і класно, що ви робите все для того, аби згуртувати наших українців. Тому, Василь, останнє запитання я хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, чи потрібно резервувати, наприклад, наперед столик, якщо це просто вечеря там, чи обід, сніданок?
Це рекомендується, тому що коли, наприклад, знову ж таки п'ятниця, субота, якщо людина просто приїде, велика ймовірність того, що вже в нас все заброньовано, тому що зазвичай на вихідних у нас дуже багато гостей.
Угу. Угу. Угу.
А якщо це будні, то, скоріш за все, можна і так, типу, завітати, повечеряти, місце, скоріш за все, знайдеться.
Угу. Угу. Це круто.
От, але рекомендується. І ще хотів би додати, сьогодні у нас таке свято, День всіх закоханих.
Угу.
А в нас сьогодні, знову ж таки, вечірка відбувається, всіх запрошуємо. А також у нас кожному гостю ми Наливаємо безкоштовне шампанське, як welcome drink. Та в нас є класна акція, де можна придбати суші з двома келихами вина за $30 на правах реклами.
О, круто, круто, круто. Тому, друзі, рекомендуємо всім завітати. Ще раз нагадаю, Red Bottle Bar та Blue Fire, і дійсно гарно провести цей вечір Дня закоханих. Василь, ще скажіть, будь ласка, за якою адресою ви знаходитеся і, можливо, якщо ви пам'ятаєте номер телефону, з яким можна резервувати столик.
7438 North Avenue, Elmwood Park, а номер телефону зараз не готовий сказати.
Угу. Не проблема, ми все додамо в офіс.
Не пам'ятаю. <laughs>
Ой, кажу, в офіс ми додамо, в опис під цим відео ми все додамо, всю інформацію. Тому, друзі, зі мною щойно був Василь Олійник. Я нагадаю, що він є арт-директором Red Bottle Bar та ресторану Blue Fire. Тому підписуйтесь на нашу сторінку, так само слідкуйте за їхніми сторінками, де вони оголошують завжди якісь різні вечірки, де ви можете згуртуватися. Тому, Василь, дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
І, друзі, ми йдемо на невеличку паузу і повернемось до вас. Я вже повернуся із Дмитром.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.